Казка про довгу шию, підступну тінь та чарівне перо. У золотистій савані, де трава шепотіла під ніжним південним вітром, а сонце розмальовувало листя в оранжево-медові відтінки, жив собі жирафик. Він був лагідний, трохи стидкуватий і дуже-дуже чутливий. Одного ранку, коли сонце щойно піднялось, він проходив повз калюжу і раптом побачив свою тінь. Вона тягнулася по землі, гнучка й розтягнута, мов ліана. «Ой!» – зойкнув він. «Моя шия справді така довга, довша за всі тіні в савані. Напевно, всі з мене сміються». З того часу з'явився у нашого героя один непокій. Жирафику постійно здавалось, що його шия надто довга та незграбна, і він ось-ось щось зачепить. Відтоді жирафик почав сутулитись. Він пригинався та намагався здаватися нижчим. А інколи він спеціально присідав. Йому це було незручно, але так він відчував себе трохи легше. Коли інші жирафенята грались, він стояв осторонь, навіть коли його кликали. Йому здавалося, що всі дивляться лише на його шию. Інколи він навіть сперечався з татом. «Ти повинен тримати шию прямо», – лагідно нагадував тато. «Я не хочу», – різко відповідав жирафик. «Вона надто помітна». І хоча його родина та друзі намагалися його підтримати та переконати у тому, що з його шиєю все добре, але у серці жирафика жила тривожна тінь. Тінь, яка з'явилась разом з його страхом бути надто помітним. Одного вечора, коли небо стало тепло-фіолетовим, на гілку високої акації, під якою він ховався, присів старий мудрий марабу. Серед птахів він був як вчитель і наглядач, а для діточок той, хто знає все на світі. «Ти певен, що твоя шия справді найдовша?» – запитав марабу з тихим пташиним гуркотінням. «Тобі могло лише здатись?» «Але ж тінь була така велика», – зітхнув жирафик. «Тіні завжди перебільшують, коли світло падає зранку або ввечері», – лагідно всміхнувся марабу. «Пропоную експеримент. Давай завтра перевіримо, чи це так, як здається». І наступного ранку мудрий марабу зібрав малих жирафів у ряд і за допомогою легкої пір'їнки вимірював кожному шию. І що ви думаєте? Шия жирафика виявилась не довшою, а такою самою, як і у його друзів. Це тільки ранкова тінь робила її нібито довшою. Жирафик засяяв від полегшення. Це було не просто відкриття істини, а мить, яка озорила його душу. Він більше не ховався, не пригинався, не присідав. Його шия тепер була гордо піднята, тому що в серці стало легко.
Він бігав з іншими, допомагав дотягтись до високих гілочок, а коли хтось зустрічав страхи чи сумніви, жирафик нахиляв свою теплу шию і шепотів: "Тобі лише здалося. Деякі страхи живуть тільки у тіні, аж поки ти не світиш на них сонячним світлом." Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.